Нині у Тернополі монтують сім котелень на альтернативних видах палива торф'яній крихті. Першими на таке опалення переходять дитячі садки, школи та лікарні. За підрахунками спеціалістів, за опалювальний сезон завдяки роботі цих котелень зекономлять більше восьми тисяч кубічних метрів газу та близько двадцяти мільйонів гривень. Мова йде про так званий фразерний торф. Це місцева сировина, яка дозволить замінити майже десять відсотків споживання газу. Щороку у Тернополі за газ та електрику населення сплачує більше одного мільярда гривень, а ці кошти могли б працювати на економіку міста, каже завідувач сектору з питань енергозбереження управління Ж К Г Тернопільської міської ради Павло Савечко.
Переваги е, можна визначити наступні. Це місцева сировина, вона буде працювати на економіку нашого міста, вона дозволить нам замістити газ. Це є стратегічне завдання не тільки для держави, а для всіх фактично муніципалітетів. І тариф для кінцевого споживача буде нижчий.
Науковці додають, торф дає у декілька разів менше викидів, ніж вугілля. До того ж, на котлах стоять спеціальні фільтри, які усувають шкоду. До слова, нова торф'яна котельня у жовтні минулого року з'явилась на вулиці Лемківській, двадцять три. Другий рік котельна на альтернативному паливі працює на базі третьої міської лікарні. За минулий рік там зекономили майже мільйон гривень. Цього року такі котельні будуть практично в усіх мікрорайонах міста.
Збудовані на Лесі Українки, на, на, по вулиці Просвіти, по вулиці Живова. Ведуться роботи на вулиці Купчинського, на вулиці Київській і безпосередньо на котельні, де ми зараз знаходимося, по вулиці Івана Франка. На сьогоднішній день вугілля набагато гірше, якщо використовувати вугілля, а інших альтернативного палива в такій кількості проводили аналіз іноземні спеціалісти, що на території Тернопільської області немає.
Будівництво та використання котелень на альтернативних видах палива – важливий крок на шляху того, щоб Тернопіль став першим містом України, яке на сто відсотків відмовиться від опалення російським газом. Крім того, такий проект суттєво зекономить вартість опалення поки що для шкіл, садочків та лікарень, а згодом після прийняття відповідного закону і для житлових будинків тернополян.
На превеликий жаль, ми сьогодні не можемо впливати на розмір тарифів, тому що вони регулюються Національною комісією, державою. Але наше завдання сьогодні зробити заходи, щоб дати можливість тернополянам максимально зекономити і більш раціонально використовувати тепло. Саме тому, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, ми почали впроваджувати в Тернополі поступовий перехід котелень з газу на альтернативні види палива. Зокрема, використовуємо місцеве паливо, як це робиться в багатьох європейських країнах. Це торф. Спеціально заради цього, за рахунок коштів інвесторів, був збудований переробний завод поруч в місті Тернополі, який створив нові робочі місця.
де цей торф переробляється на торфяну крихту, яка в подальшому використовується для цих котелень. В даний час закон дає можливість нам продавати таке тепло з альтернативних видів палива для бюджетних установ, і це дає десятки мільйонів гривень економії для міського бюджету. На даний час у Верховній Раді зареєстрований проект закону, який, який мав би передбачити можливість органам місцевого самоврядування забезпечити продаж тепла, виробленого з альтернативних видів палива, і для населення. Тоді це дасть можливість здешевити тарифи для населення, дасть менше, дасть людям можливість менше платити за теплопостачання.